Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Трансформація ООН – лише одна з багатьох можливих трансформацій, які чекають на світ 2023-го. Війна Росії в Україні спричинила просто тектонічні зміни в економіці, геополітиці, міжнародних відносинах, торгівлі, екології. Світ нарешті побачив реальне обличчя Москви, а Європа – її реальну зброю, енергоносії. Тому тепер успішно вчиться жити без російського газу і нафти. І, помітьте, досі ніхто не замерзнув. Українців росіяни тимчасово посадили в темряву і відключили воду. А ми встановлюємо сонячні панелі на даху і смажимо стейки в ресторанах на туристичних комфорках для клієнтів, які вийшли з укриття після тривоги. Та якщо серйозно, наслідки війни світ відчує сповна. Безробіття, інфляція, здорожчання грошей, здорожчання життя. Однак саме людське життя залишається найбільшою цінністю, тому все це варто пережити і подолати в ім'я миру для людини, найвищої цінності на землі. Світ 2023 у прогнозах Христини Гавриш і Наталії Луценко.
Стабільність чи політичний хаос, економічне зростання чи рецесія, мир чи війна. Який він світ попереду? У міжнародної преси широкий діапазон думок. Найближче майбутнє планети диктуватиме російське вторгнення, і увага світових лідерів буде прикута до ходу війни, пише The Economist. Геополітика норовить стати непередбачуваною, якщо напад Росії триватиме роками. Але це якщо розмиється чітка позиція між державами. Україну точно не позбавлять підтримки Заходу, вважає експерт краю. Якщо політика Вашингтона і зміниться лише в кращий бік, програш українців світ не допустить.
З політичної точки зору, особисто для Байдена, для багатьох членів Конгресу, навіть для того ж Блінкена і для Остіна, Україна стала дуже особистим питанням. Америка не може дозволяти собі поразок. Американські політики не можуть дозволити Україні програти і не можуть дозволити собі такому сценарію відбутися.
Однак потужна світова підтримка України навряд чи завадить розпочати нові збройні конфлікти. У що переросте напруга між Китаєм і Тайванем, Індією, Пакистаном, Туреччиною і Грецією, Ізраїлем і Палестиною? На планеті розпочнеться розподіл земель і прав, не уникнути багатьох протистоянь. Однак найменш ймовірне – Пекін-Тайпей.
Ми будемо Який готовий атакувати всіх. Китай, Тайвань скоріше, на мою думку, залишиться питанням політичним, бо Китай все-таки він розумніший за Росію, він розумніший за Іран. Він не воює зброєю, він воює економікою, він воює політикою.
Щодо України, Пекін продовжить неоднозначну позицію. Із кожною країною Піднебесна вибудовує свої відносини. Однак до Росії нової прихильності теж не буде. Москва вже точно не має права щось диктувати Китаю. Армія окупанта частіше програє, ніж перемагає, а лузерів не люблять. Азія краще зацікавлено розгляне план миру президента Зеленського. Він прозвучав на саміті двадцятки.
Цей рік для України в Азії це буде, в принципі, завдання реалізації цієї формули миру, реалізації саме серед азійських країн. І тут важлива Японія, яка в цьому році теж є головуючою в G7. Для нас, от, думаю, в цьому році, 23-му, будуть важливі оці три країни. Це Китай, Індія, Японія.
Не лише політичне, а й економічне торнадо пронесеться світом. Шалену інфляцію ще з минулого року добре пам'ятають європейці та американці. По-справжньому розкочегарила інфляцію війна Росії в Україні. Від її початку Москва на 80% скоротила поставки газу до ЄС, накрутивши його вартість. Енергетичний шок підштовхнув ціни у всіх галузях економіки. Зламались і виробничі ланцюги.
Коли у вас є проблеми на стороні пропозиції, ви не можете вчасно поставити якісь товари, якісь комплектуючі, сировину, це приводить до того, що ціни на ці товари зростають.
Для стримування інфляції центробанки почали підвищувати ставки небаченими раніше темпами. Вартість грошей зростає.
Підприємства на свій розвиток починають залучати гроші значно дорожче. Брати гроші під, наприклад, 10-12% річних в Штатах, в Європі чи в розвинутих країнах – це дуже-дуже дорого. Відповідно, вони зменшують випуск, тобто зменшується виробництво, починається рецесія.
Рецесію прогнозує і МВФ. Його очільниця Крісталіна Георгієва каже, рік буде значно важчий для світової економіки, ніж минулий.
Чому? Тому що три великі економіки – США, ЄС і Китай – уповільнюються одночасно. Ми очікуємо, що одна третина світової економіки буде в рецесії.
Економічний спад упродовж двох кварталів прогнозують Сполученим Штатам і Європі. Та якщо у США його майже не відчують, у Європі він сягне 1 і навіть 2%.
Що таке падіння? Це значить, хтось втратить роботу, хтось не зможе забезпечувати свої потреби. Но сказати, що це призведе до якихось там революцій, бунтів чи ще чогось, звісно, ні.
Посилити світову кризу може й Китай. Його економіка ослаблена власними політичними помилками, передусім нульовою толерантністю до ковіду і жорстким локдауном. Це може сповільнити економіку Піднебесної.
Китай має рости, да, бо коли ви так активно зростаєте, якщо ви навіть зупиняєтесь, навіть не падаєте, для вашої економіки це величезний шок. І для всієї світу, насправді, тому що Китай величезна економіка.
Та на Україну світова рецесія навряд чи вплине. Важливо лише, щоб вона не затяглася.
Ми лежимо на дні, а там зверху на поверхні шторм. Нам байдуже, чи є там шторм, чи нема там шторму.
Нам важливо, щоб коли ми почали відновлюватися після війни, назовні була добра погода і було економічне зростання, щоб це допомагало нам зростати ще більше.
Натомість Росія, яка всіма силами намагалася вдарити по союзниках України, від рецесії в Європі лише програє. Ціни на її газ і нафту падатимуть ще нижче. А ЄС успішно вчиться жити без них, бо остаточно переконалась: енергетика для Москви – зброя, яку вона здатна застосувати будь-коли. Відтак, якщо вірити аналітикам, готуйтесь, панове, до непростої політичної та енергетичної реальності світу. Наталя Луценко, Христина Гавриш, Факти ICTV, Єдині новини.